Ну що, поїхали у реальний сніданок. У сніданку час прийшов, треба готувати, тим паче, що ви вже пишете, що ви чекаєте чоловічої кухні.
Так, нарешті дочекалися ті глядачі, які писали все. Зараз буде для вас новий рецепт.
Спробую не підвести. У нас сьогодні канапка наша така традиційна з рибно-овочевою намазкою. Ви бачили, як Аня Мартищук наша їздила, фактично інспектувала ринок. Що зараз на одному великому базовому ринку, нам все зрозуміло. Що подорожчало, що подешевшало. От, овочі сезонні дешевше, і в тому сенсі, що треба зараз їх закручувати, якраз пік сезону, все інше дорожче. Тому ми зараз збалансували фактично нашу намазку. У нас є риба, яка не завжди залежить від сезону. От це <clears throat> будеш ікру, любиш?
О, звичайно, є ікричка. Ну, давай.
Тримай, це тобі ікра.
Дякую.
Це знаєш, в дитинстві, коли чистили рибу, молоки або ікра.
Клас.
Якщо ікра, буде хороший день, якщо молоки, ну, таке собі. Хороший день буде сьогодні. Я, дивіться, викладаю сюди.
Боже, як смачно.
Угу.
А в нас же ж, до речі, друзі, це ж не просто так, це середземноморська така намазочка.
Скажи.
То ми взяли рибку, ми взяли оливки. Чому? Тому що зараз також їх сезон, вони дозрівають.
Ага.
Ну і як за основу просто підсушений багет і все. Цього абсолютно достатньо. Ну а середземноморська дієта, як ви знаєте, там люди довгожителі, вони обожнюють отаку їжу, і вони насправді намагаються максимально в сезон, в період використовувати оці от замариновані або засолені торішні оливки, щоб заготувати вже нові, ну а минулорічні просто з'їсти.
Оливки, оливки. Угу. Це ми трошки інтелекту додали до нашої страви, бо, звичайно, ми ж не знаємо, коли там сезон оливок, вона ж воно в городі не росте. От, але ми, власне, знаємо, що воно так відбувається там, далеко за кордоном. Ой, ой, який соковитий. Так, розкладаю тепер зелень. От. Не бійтеся, до речі, в блендер вкладати все. Навіть різної консистенції, різної жорсткості продукти.
Слухай, а я оце думаю, огірочки не занадто великими шматками, зможе їх перебити блендер?
Що? Ти думаєш? Що я людям сказав? Не бійтесь вкладати в блендер все. Треба порізати, да?
Мені здається, що треба все ж таки трішечки їх порізати. Так. Ну і насправді ми свою страву, ви зараз побачите рецепт, страва наша називається брускета з оливковим тапенадом, друзі.
Ах ти ж котик. Ну, давай поріжу.
Ну от, власне, цей тапенад – це закуска, яка дуже поширена в Італії, в Іспанії, в Греції. І кожна з цих країн змагається і переконує одна одну і всіх інших, що в них найкращі, найсмачніші оливки. Ну, а страва просто сама по собі розходиться по світу, тому що це елементарно смачно. І мені здається, сьогодні, знаєш, мої смакові рецептори просто кайфуватимуть, тому що майже всі інгредієнти, окрім зелені, солоні. От ти не дуже полюбляєш сіль, а у мене сьогодні велике свято.
Бачиш? Ні, люблю
Ну, ви з Люсею любите таке гостреньке щось, так.
перець. Угу.
А я от саме, знаєте, солоне.
До речі, люди, зверніть увагу, будь ласка, що від якості рослинної олії залежить смак всієї страви фактично. І для таких рецептів краще використовувати очищену олію з приємним ароматом. Олія не повинна гірчити і мати різкий аромат.
Отак, власне, ми все це і зробимо. Я би ще трошки додав би.
Ну, давай трішечки.
Ну, трошечки. Оп. От, я думаю, що маслом тут точно не зіпсуєш, навпаки, воно якраз все з'єднається, поєднається і буде прекрасно. Так, ну що, поїхали?
Ну, давай, з Богом. Тепер збиваємо.
З Богом. Сік пішов, Нель, я наче фреш роблю. Ого, ого. Слухай, такі...
О, ну все, бачите?
Це реально треба з дітьми робити, люди, правда.
<laughs>
Давай огірок, чавись. Чавись огірок маленький, великий. Зелень не чавиться. Ой, оселедець не чавиться. Все.
Нормально, нормально.
Боже, це магія така просто.
Дивись, все чавиться, все абсолютно чавиться, все добре.
Я весь в цьому, господи. Люди, це така магія, це просто пісець. Так, ну що, готово?
Так, давай маленькі тарілочки зараз візьмемо, ось такі, оп.
Готово. Magic.
Так, і сюди на тарілочку красиво дві брускетки зробимо.
Так, ну що?
Так, поїхали. Все.
Пам-парарам-пам-пам.
Завершилось останнє. До речі, може ти натреш спочатку чесничком, чи ми не будемо натирати? Як ти думаєш?
Ну, слухай, я тобі скажу так, я, по-перше, один часник кинув туди.
Мабуть, поєднання...
Поки ти не бачила.
А, все, тоді питань немає.
Та, тому натирати нічого не будемо, як кажуть, да. За нас вже натерли. От, давай я... Так, от так, це тобі, це тобі. Вибач, що з чесником вже і не спитав, зазвичай треба питати людей, чи були тебе чесник зранку.
Так.
От, я не спитав, ну, просто поставив перед фактом.
Оп, подивіться, бачите.
Ну, так буває інколи в житті.
Отака у нас брускетка.
Що, пробуємо?
Можете, до речі, просто зелені для краси зверху додати.
Це геніально, Нель.
Це дуже смачно.
Геніально. Так, я вам так скажу. Треба отаку канапку, чим хороша канапка.
Боже, як смачно.
Ти з'їв все і далі пішов. Типу, це не така велика страва, яку сів. Там, от ми зараз з'їли і пішли далі. Смачного.